сьомого грудня о пів на четверту годину дня до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у місті Глобиному.
Негайно на місце виклику було направлено рятувальників шостого державного пожежно-рятувального поста та працівників Глобинської місцевої пожежної охорони. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що вогнем охоплено дах гаражу на площі сорока метрів квадратних. Пожежу було оперативно ліквідовано та врятовано від знищення вогнем поруч розташований житловий будинок та господарчу споруду. Постраждалих на цій пожежі не зареєстровано. Причина загорання встановлюється.
восьмого грудня о сьомій годині ранку до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на території приватного домоволодіння по вулиці Київській виникла пожежа. Повідомили про це рятувальникам мешканці прилеглої багатоповерхівки.
Негайно на місце виклику було направлено вогнеборців шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які по прибуттю відразу приступили до гасіння пожежі. Саму господарчу споруду від знищення вогнем було врятовано. Ймовірно, що причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання у електромережі господарчої споруди.
Однією з найпоширеніших причин виникнення пожеж залишається замикання у електромережі. Офіцери-рятувальники громад не припиняють нагадувати громадянам про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у побуті.
Після тривалого відключення світла не поспішайте вмикати електропобутові прилади. Не перенавантажуйте електромережу шляхом вмикання декількох електропобутових приладів в один подовжувач і в одну розетку.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.